Сьогодні, одинадцятого листопада, Шосткинська громада прощалася з ще одним героєм, справжнім воїном, сином батьківщини Заїкою Миколою Івановичем. Він народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Каліївка Шосткинської громади. Роботу він розпочав у місцевому колгоспі на посаді завідувача молочно-товарної ферми та техніка штучного запліднення. Потім працював на різних будівельних підприємствах Шостки.
С Миколой я учился в школе вместе в одном классе. В техникуме учились вместе. В техникум за, э, за одной партой, грубо говоря, сидели. О, в общежитии вместе жили в одной комнате. Ну, доброжи. Хороший хлопец. Жалко, что такие погибают. За все. С четырнадцатого года он пошел в тринадцатом батальоне, контракт подписывал. В последнее время вот это же у него восемнадцатого октября день рождения было, он вроде чего в отпуск приходил, чи не, но мы всегда с ним встречались, а вот это, ну, не встретились. Он говорит, каже, мне уже как-то, Саша, умирать уже, ну, не страшно. Ну, каже, есть за что, ну.
дві тисячі чотирнадцятого року чоловік підписав контракт на службу у тринадцятому батальйоні п'ятдесят восьмої об'єднаної мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Він на війні від самого її початку. Попри контузії, він вивозив поранених побратимів з позицій. На початку повномасштабного вторгнення він захищав Чернігівщину, виконував обов'язки водія. На початку служби мав позивний «ветеринар», а згодом став батею. У свої п'ятдесят шість років він мужньо стояв на захисті батьківщини.
Коля был воином, был мужчиной. Воевали мы, прошли много. Два захода в Бахмут, Соледар, Серебрянский лес. Потом были все всегда вместе. Он меня научил многому. Научил воевать. Научил бороться с этой навалой. Третья штурмовая – это, это Азов, старый Азов. И туда просто так не попасть. Вместе с Колей нас пришли, отобрали, посмотрели, почитали дела. И нас несколько человек, побратимы мои тоже здесь находятся. И нас забрали. И он пошел, он пошел, зная о том, что молодые зеленые пацаны просто пойдут сейчас на войну, не знающие, не умеете ничего. Он за десять минут собрался и одел каску, одел броник и пошел. Вот такой был Коля.
Микола Заіко ніколи не боявся труднощів. Він витягав з позицій поранених побратимів. Завжди без вагань ішов у бій. Героя було нагороджено відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю за оборону рідної держави, відзначено багатьма подяками та грамотами військового керівництва. Він був спокійним, врівноваженим, тихим та ввічливим.
Робив в селі теж, то потім пішов, то, ну, робив в городі, а потім пішов в чотирнадцятому. Він добра людина, ну як сказати.
Хлопець був як хлопець. Любив своє село, все любив.
Разом з дружиною Микола Іванович виховував двох синів, був турботливим чоловіком, батьком і дідусем. Йому тепер назавжди п'ятдесят шість. четвертого листопада герой прийняв свій останній бій. Слова співчуття рідним під час церемонії також звучали від представників місцевої влади. Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його дорогою честі, гідності та вічної слави.